Друзі, всім привіт! З вами Венсі. Сьогодні ми будемо грати на пристрої компактні балони на вогнемет. Це пристрій, який підпалює ваших суперників. Так, ану спробую підняти ядерну енергію. Пощастило, я встиг. Так. О. Дивіться, як підпалив одразу. І забрав його підривником. Хоча міг би я його вже так відпустити, я думаю, він догорів би. Так. Ну, тут, так, я розумію, саме головне збити просто супернику аптечку. І тоді він догорить, коли ви його підпалите знов. Гранату. Так. Так, підпалив шафта. І забрав шафтика. О. Ну, аптечку ніби збив. А ніби і ні. Хто його знає. Так. Ого, вже мін понаставляли на нашій базі. Так. Так. Заїду я краще з лівого флангу. Там я бачу шафт. Оп. Так, ну і забираю вогнеметом цього диктатора. Зараз я, я трошки пограю, подивлюсь, які захисні модулі є в суперників. Ой, кажу, які захисні модулі, які озброєння мають суперники, і зміню свої захисні модулі. Так. Заїдемо тепер з правого флангу. О! Мокі. Так, підпалив. Одразу і вбив його. У нього навіть не було броні. Так. Підпалив. Думаю, він догорить. Якщо його шафт ніякий не вилікує. Мабуть, шафт вилікував, бо аптечку я йому збив.
Ну, пристрій такий, я вам скажу, цікавий. Він колись був дуже імбовий. Я вирішив протестувати, який він зараз. Так, кинув я гранату одразу. Суперникам, так. Підпалив. Ага, він ще з підривником грав. Так, ну і мене вбиває рельса. Що в них там? Гаус, рельса, шафт. Ага, магнум також є. Але рельс більше. Так що, можливо, я візьму від рельси. Так. Оп. Підпалив, сподіваюсь, він догорить. Так, релька. Так, ну що це таке? Дивіться. <laughs> Він не з'являється. Так, гаус, рельса, шафт. Давайте переодягнемось. Ні, краще від шафта брати не буду. Хай від магнума так і буде. Бо я в останню секунду помітив, що там магнума два, а шафт, по-моєму, лише один. Так, о. Рельса залетіла. Одразу. <laughs> Не дарма я від неї модуль взяв. О! Так, ну і, на жаль, скорпіончик добиває цього фріза. Так. <laughs> Хотів подякувати Ізіді, то нам ще й Гаус залетів в подарунок. Так. Так, пробиття в мене було, а я поїхав вперед, треба було почекати, поки воно пройде. Так. О, ядерна енергія. Зараз я її заберу. О, знов фріз. Так. Ну, тут я його забираю. Так. О! Шафтик. Ну, це вже легка здобич. Ага, легка здобич. Підірвався на мінці. Не моїй. Так. Давайте прожмемо овердрайв. Можливо, якраз хтось і вивезе. Давай, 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 поїхав. А я поїду робити кіли. Так, забираємо. Ага. Поїхав я робити кіли. Ну, сподіваюсь, що наша доставочка буде, бо ніби поїхав наш союзник на міст. Ага, буде доставочка. Треба було, мабуть, їхати з ним до кінця. Так, що там фріз? А, це шафт. Так, забираємо шафта. Так, рикошет відключив мені ловкача. Ну і я заїжджаю на гору. Через правий фланг. Кину я гранатку на гору. О, нормально. Спрацювала.
Нормально. Встиг забрати цього васпіка. О! Знову ядерна енергія лежить. Сподіваюсь, ніхто в мене її не відбере. Ага, ага, ага. Ще й міну він поставив там. Ну, не знаю, де він там дівся. До речі, мені здається, що балон менший за звичайний. Тим пристроєм. Так. Застряг я тут щось. Так, я думав, що підривником його заберу, а у нього був рятувальник. Як виявилось. Так. Ого, ще б трошки я впав в мінус. Так, о. Легка здобич. Просто легко догорає. Ну, але це тому, що в нього не було броні в цей момент, коли я до нього під'їхав. Так, підпалив гауса. А ну, на круг заїдемо. Підпалив. О! Тут підривником маю забрати. Нормально, забрав двох підривником. Там така сама версія, як вулканчик у нас на підпал. Старий пристрій гарно працює і зараз. Так само і вогнемет, як ви бачите, зараз гарно працює з підпалом. Тільки колись я використовував не паладіна, тоді його не було. Тоді я використовував хантера. Так. Шафтик. Підпалив шафтика. Зараз він має догоріти, але його добили <laughs> мої союзники. Так, ну тут, мені здається, не варто їхати зразу в бік. Потрібно заїжджати на центр ворожої бази. Як поки я вбиваю когось одного, то мене розстрілює решта команди. Так, ну що це було? Ну ви це бачили? Я просто їхав прямо і застряг на мосту. Так, фріз забирає.
Так, і тут по мені купа гаусів залетіло і вбили мене. Але мені пощастило з командою, ми вже виграємо два нуль. О, ядерна енергія. Оп. Так. Підпалив гауса. І забрав підривником, хотів сказати, але насправді я його забрав вогнеметом. Ось чого я вам скажу, програє протилежна команда. Тому що в них всі стоячі. Вони всі стоять на далекобійних пушках. На наступ ніхто не їде, всі грають на кіли. Так. Ну, в цього тут рятувальник є. І, мабуть, він його врятує цього разу. А ні, не врятував. Так. О! Тут ніби так непогано заїжджаю. Забираємо одного. Забираємо другого. Поставимо мінку. Нормально. О! І мене вбиває якийсь гаус. А я думав, що я на міну наїхав. Так. Заберу я тут зразу подвійний урон. О, легка здобич. Дивіться, як просто догорає. Не знаю, чомусь він грає без броні. Можливо, тому що в нього нема цього припасу. Але я не знаю, як на легенді може не бути броні. Так, підпалив когось, але замало, не дограє він. Так, сорок п'ять секунд до кінця. Ще, можливо, якийсь кіл я встигну зробити. Так, тут шафтик прожимає свій овердрайв. Тут купа мін уже. О! Бачив я без броні вікінга і одразу підпалив його. Так.
Ага. Тесла ще й підривником мене забрала. А хто її вбив? Не знаю. Так. Ну що, друзі, якщо вам сподобався огляд на вогнемет з компактними балонами, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.